Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MotoVlog U A. З вами Свят. Сьогодні хочу освітити для вас дуже корисну та цікаву тему для всіх мандрівників, які використовують як транспортний засіб різні типи мотоциклів, особливо едвенчери, дуалспорти, навіть легкі ендуро, як п'ятисоткубовий ка те ем, який ви можете побачити в минулому відео. Мова піде про багажні системи, м'які багажні системи, які не потребують оцих металевих рамок під кофри, без всяких алюмінієвих жорстких деталей. Сьогодні я хочу розказати вам про бренд з Америки, який називається Mosko Moto, і оглянути багажну систему Rackless вісімдесят та сумку на бак Nomax. По-перше, я хочу коротенько познайомити вас з історією бренду. Не лякайтеся назви Mosko, тому що це абревіатура зі слів Mosquito Coast. Це віддалений регіон Центральної Америки на кордоні Нікарагуа та Східного Гондурасу. Це така дуже далека територія, глуш, куди їздять найбільш відчайдушні мотомандрівники. І саме звідти почалася історія бренду в далекому дві тисячі тринадцятому році, коли Піт, один з засновників компанії, жорстко там розвалився, і коли знаходився в Америці на реабілітації, познайомився з Ендрю, який в той час був головним дизайнером сумок Dakine. Dakine – це ще один бренд, який я дуже люблю і використовую майже двадцять років. Так ось, в нині вже далекому дві тисячі тринадцятому році познайомились два мотоентузіасти, які вирішили створити власний бренд багажних систем та іншого корисного приладдя для подорожей на дуал-спорт мотоциклах. І вже за рік з моменту їхнього знайомства вони відправились в той самий Mosquito Coast тестувати перші прототипи. Одразу хочу сказати вам, що це не реклама, тому що бренд Mosko працює з продажами з рук в руки. Вони не мають розгалуженої мережі дилерів та дистриб'юторів, тому що політика компанії направлена на те, щоб максимум грошей йшло на розвиток продуктів. За час існування бренду хлопці розробили не тільки величезну кількість багажних систем, які можуть кріпитися як просто на мотоцикл, так і на багажні дуги. Вони розробили наплічники, сумки на бак, всякі корисні дрібниці, які можуть знадобитися мотомандрівникам. Але одною з цікавинок є фірмовий одяг. Це як і мотоекіпіювання, яке має елементи захисту, так і термобілизна. І з термобілизною в них є такі рішення, яких ви просто не зустрінете на ринку. Тому цей бренд дуже цікавий. Цікавий ще й тим, що хлопці самостійно тестують все, що вони виробляють. І вони швидко розуміють, які рішення працюють, які рішення краще відкласти на потім, які взагалі прибрати. Тому Все, що випускає цей бренд, перевірено на власному досвіді цих хлопців. Зверніть на нього увагу, перейдіть на офіційний сайт і подивіться на їх асортимент, ви будете вражені. Ну а тепер переходимо до огляду. Ось в такій коробці ми отримали посилку з європейського складу Mosko moto. Зараз подивимося, що всередині. Забіжу наперед, дещо, що там знаходиться, я вже бачив, тому історичного першого вау-ефекту я вам не покажу, але емоції в мене все одно викликає цей товар. І так, це перший лот, сумка на бак Nomax, про яку я казав. Зараз її відкладемо, роздивимось уважніше пізніше. А ось далі я нічого не бачив. Так, це кріплення для того, щоб зібрати багажну систему. Це офігенний набір стікерів, який ви отримаєте в комплекті, якщо зробите замовлення на офіційному сайті. Далі, теплоізоляційний екран, тому що вони не знають, на якому мотику будуть стояти сумки. Тому він універсальний і може вам знадобитися, в залежності від того, який у вас мотоцикл. Так, що ще? Ох, блін. Ну, матеріал одразу відчувається, що він зроблений з найкращого, мабуть, що є зараз. З найкращого, з чого можна зробити взагалі таку систему. Це центральний елемент, куди кріпиться великий гермомішок. Оце якийсь вже мішок тут. А ну, давайте глянемо, що це таке. Так. Ага, Tent Pole Pocket. Коротше, це штука для того, щоб класти в неї ваші палички від намету. Вона з'ємна, але вже тут інтегровано встановлена. Добре, подивимось далі, потім більш детально розберемось, що до чого. Це центральний елемент, він має знаходитись десь отут, плюс-мінус, на пасажирському місці. Так, це боковуха, боковушечка. В ній всередині теж вже вставлений гермомішочок. Відкладаємо далі. Друга боковуха. Теж гермомішочок, капець. Слухай, ну матеріали просто, ну, в мене є гермомішки, але це інший рівень реально. Вони такі, блін, бархатисті якісь на дотик. Тут щось вже закріплено. Зараз, ну, розберемось, коли будемо збирати її докупи. Відкладаємо до другої. Так. Це в нас в пакеті центральний великий гермомішок. Має навіть табличку, де можна підписати ім'я власника та контактні дані. Навіть блискавку якусь має, теж дістанемо, роздивимося.
А це... Тихо, стояти. Це додаткова ємність для питної води. Наша сумка на бак має власний гідратор, але власник, наш друг, вирішив, що йому треба додаткова резервна ємність. І замовив отаку штуку від ем ес ер на, здається, вона на два літри, маленька. Її розпаковувати не будемо. В принципі, тут нічого цікавого, просто ємність для води. Завжди корисно мати з собою резервний бачок, де буде вода або технічна, або питна. Що ж, давайте роздивлятися, що до чого.
You pretend your life and now you leave me, love of my life.
Етап анбоксингу завершено, і тепер сумки, набиті гаражним барахлом, встановлені на мотік. Не дивіться, що вони трішки не в потрібній позиції, тому що мій ка те ем оснащений такими ручками, які заважають поставити сумки в їх природнє положення. Також, оскільки сумки не під цей мотоцикл, я не налаштовував жорстко всю систему, вона має регулювання куту нахилу бокових сумок, в залежності від того, на який мотик вони будуть встановлені, і в залежності від того, який стиль їзди у власника. Хочу показати, як вони влаштовані. Ми маємо основний великий центральний багажний відсік, це гермомішок двадцять два літри. Загальна ємність всього багажного простору вісімдесят літрів. Це найбільша система, яка не має необхідності встановлювати додаткові металеві дуги, щоб кріпити на них багажний відсік. І так, на таких міцних фастексах кріпиться наш гермомішок. Також він по боках фіксується додатковими фастексами, які причеплені до самої сумки. Вони теж швидкоз'ємні, як ви вже бачили на сумці на бак. Мають утяжки, мають додаткові елементи для кріплення е, додаткових підсумків, наприклад, під вогнегасник, під ще якісь моменти. Дістаємо гермомішок. Гермомішки оснащені віконечками прозорими для того, щоб ви бачили, що знаходиться всередині.
З зворотнього боку вони мають простір для того, щоб вказати дані власника. І отут мають вставку таку жорстку для того, щоб було зручно вставляти всередину чохла сам гермомішок. Також мають такий хлястик, щоб потягнути знизу, якщо він погано проштовхується спереду. Знизу наша сумка має таку кишеньку, куди можна запхати руку і потягнути, щоб все стало на своє місце. Це елемент кріплення до мотоциклу. Подивіться, будь ласка, як влаштована система регулювання куту нахилу. Тут намальована стрілочка і є чотири отвори для того, щоб зафіксувати цей чохол у відповідному положенні, в залежності від того, який кут нахилу вам потрібний. Переходимо на центральний відділ. Він також має елементи для кріплення додаткових підсумків. Все регулюється, має ось такі елементи кріплення для додаткового обладнання, фастекси, які тримають е, нашу, наш чохол для паличок від намету. Тут є водонепроникний відділок для всяких мап, можливо, для документів, для того, щоб швидко їх знаходити, коли ви проходите кордон. Тут можна покласти все необхідне, щоб воно не загубилося. Далі ще один фастекс. Тут ще два відділи вологонепроникні під якісь документи, наприклад, які мають достатню площу, щоб сюди покласти загранпаспорт тощо. Наш центральний гермомішок. Ось такий великий. І гляньте, який прикол. Він має ось таку кишеньку. Сюди можна щось покласти. Тут є ще ось такий додатковий елемент, який його перетворює в наплічник, як і нашу сумку на бак. Тобто ви можете швиденько собі взяти цей гірмач і зробити з нього наплічник. Зараз покажу, як це виглядає. До речі, він навіть оснащений додатковою лямкою для того, щоб фіксувати на, на груді, на груді, на грудях могучих. Ось так. Все продумане. Все це робиться швидко, так само швидко можна все сховати назад, причепити його на місце і їхати далі. Відкладаємо.
Так, ось тут у нас розташовані три елементи кріплення для того, щоб жорстко зафіксувати багажну систему на мотоциклі. Ось тут у нас є платформа, до неї можна в будь-який отвір закріпити ці три лямки, підтягнути їх, вони мають жорсткий металевий фіксатор для кожної зі строп, щоб нікуди наша багажна система не втекла. Все це регулюється, довжина фастексів, жорсткість фіксування. Якщо вам не потрібно вести все в гермомішку, ви сюди можете покласти будь-що: дощовик, якусь куртку, якесь інше обладнання. Ця багажна система має безліч варіантів закріпити сюди щось необхідне. Якщо нема потреби мати ось ці два елементи, вони теж швидко з'ємні. Коли ви приїхали, стали десь табором, і вам потрібно просто проскочити, роздивитись місцину і взяти щось з собою, то ви просто знімаєте все, що вам не потрібно, залишаєтесь з боковими сумками і навалюєте собі легко навантаження. Вот это? Вот это? Так это крепление для сумок. Так.
За нее должен рассказать, что она есть. Ее не показывали.
Это просто стяжки.
О.
Это когда мы сумку будем переснимать. Говоримо про сумку на бак Nomax. Не дивіться, що вона трішки рагульно стоїть, тому що вона е, не для мого мотоциклу, я нічого не налаштовував, я просто накинув для того, щоб вона була на своєму штатному місці і ви могли роздивитися. Почнемо зверху. Перше, що кидається в очі, це шланг гідратора з загубником, для того, щоб ви могли попити. Сам гідратор знаходиться в найнижчому відділі, ми туди не будемо заглядати, я не бачу сенсу, він на три літри. Далі, верхня частина сумки. Вона має ось таку систему для того, щоб інтегрувати туди е, всякі, наприклад, навігаційну сумочку під телефон чи навігатор. Сюди можна також е, поставити сумочку під мапу. Якийсь ще підсумок додатковий додати. В Mosko багато аксесуарів, можна роздивитися, які саме існують під цю сумку на сайті. Відкриваємо два фастекси і потрапляємо в перший відділ. Тут можна вставити якісь ручки або ключики невеличкі, викрутку. Маємо ось тут такий красивий карабінчик Not for climbing, тобто його не радять <laughs> використовувати для того, щоб десь вдертися на якусь гірку. І ось кишенька для рації. Тобто ми маємо основну кишеню більшої площини і маленьку еластичну кишеньку для рації з отвором під антенну. Переходимо до наступного відділу. Він трішки більший за об'ємом. Також має класний органайзер, багато сітчатих кишеньок під різні дрібнички і ось такі резиночки, якими можна фіксувати теж якісь необхідні речі. Також має під ключики чи ручечки, чи щось таке, ось такі маленькі петелечки. З цього боку два, дві кишеньки теж. Так. Що цікавого, дивіться. Є тут така ще прихована кишенька під окуляри з м'яким покриттям всередині. Але мене зацікавила ось ця дрібниця. Коли ви їдете в іншу країну, вам може статися в нагоді поміняти сім-карту під місцеву в телефоні. І в вашій сумці на бак буде ось така деталь, спеціально для цієї мети. Дуже круто, якщо ви забули взяти власну, яка йде в комплекті з телефонами. Третій відсік. Найбільший. Має ось таку велику кишеню. Має ось таку велику кишеню. Вона відформована такої квадратної форми. Ну, сюди можна покласти, не знаю, щось мильно-рильне, наприклад, якісь там приладдя. Можна боксики з мікрофонами, з додатковим склом на об'єктив і так далі. Ось ця штучка, зараз покажу, що це трішки пізніше. Так, закриваємо. До речі, якщо вам потрібно збільшити об'єм, то тут є блискавка, вона зараз розстібнута. І ось об'єм цього відсіку зростає, я не знаю, скільки це в літрах, але доволі багато місця насправді. Закриваємо. Тепер показую ще одну кишеньку. Ось тут вона знаходиться. В ній живе ось такий дощовичок. Якщо раптом зненацька вас застала злива, ви легким рухом ізолюєте від негоди вашу сумочку. Ось так це виглядає. Якщо у вас встановлена навігація, то цей дощовик має прозору частину для того, щоб навігація була в доступі. Якщо вам не потрібний цей чохольчик, ви точно знаєте, що не буде зливи, ви його просто знімаєте і відкладаєте, не берете з собою. Але і це не все. Коли я вперше роздивлявся сумку, я побачив дивну деталь, якийсь незрозумілий фастекс. Думаю, що ж це таке? А це свисток. Emergency.
Для того, щоб викликати допомогу, якщо ви не можете кричати, можете тільки подути в нього, то посвистіть, можливо, до вас хтось прийде. Далі, приїхали на місце, треба піти, залишити мотоцикл, піти до магазину. Знімаємо сумку, все на фастексах, з цього боку теж швидкоз'ємні кріплення. Ось вони. І тут фастекс ще один. Тобто основне кріплення залишається на мотоциклі. До речі, в комплекті ви маєте ось такі чотири стяжечки, по дві на кожний бік мотоциклу, якими кріпляться відповідні частини фіксаторів сумки. Захотіли піти в магазин. Знімаєте вашу сумку і з ще одної таємної кишеньки виймаєте ось це. Внизу є ось такі вушка, красиві анодовані, помаранчеві. Сумка, до речі, під ка те ем, тому обрана з дизайном, який має помаранчеві деталі. Секунду. Це все крутиться. Якщо раптом ви не вгадали, то дуже зручно. І подивіться сюди. Ці, навіть ці хлястики, вони мають кріплення для фіксації на груді, на грудях. І оці якірки, які дозволяють регулювати висоту знаходження цього фіксатору. Далі ще дві деталі. Ось ці штучки. На них можна кріпити рацію. На них можна, де наша рація? Всередині, зараз покажу. Ви можете закріпити рацію. До речі, ось іще одні. Ви можете ваш гідратор зняти з його штатного місця і направити от сюди, для того, щоб мати до нього доступ, коли ви гуляєте. Наприклад, пішли на екскурсію, накинули сумку, в ній документи, камери, все, що вам потрібно. На цей бік рацію. Зараз покажу. Так. Ось наш фіксатор. Явно не на мене відрегульований. Ось ваша рація. Чик. Все. Вона у вас тут. Тут гідратор, попили і пішли. Тобто, ну, я таких рішень просто не зустрічав. В мене була істерика, коли я вперше розібрав цю сумку, тому що, ну, це щось нереальне. Як це вигадати, блін? Чуваки, респект. Це супер круто, і коли ти бачиш цей продукт, в тебе навіть не викликає інтересу, що ще існує, тому що всі ці опції, вони просто перекривають.
Всі потреби, які є в тревел-блогера, наприклад, чи адвенчер-райдера, який десь їде через багато країн мандрувати, ти перекриваєш однією цією сумкою багато потреб, задля яких доведеться купляти кілька різних елементів від сторонніх виробників. І ще дивіться сюди. Елементи, якими низ вашої сумки кріпиться до мотоцикла, мають різні фастекси. Для чого? Для того, щоб ви могли зафіксувати її ще й на поясі, ось так. Крім того, ці елементи швидкоз'ємні. Якщо вони вам не потрібні, то ці лямки і ось ці деталі, вони знімаються одним легким рухом, і ви можете нести сумку або кинути її в багаж, якщо ви їдете з валізою, летите авіалініями. Будь-в якому випадку, коли вам не потрібні якісь елементи, все це знімається. Ось це е, різні частинки, які кріпляться до рами мотоциклу, для того, щоб натягувати стропи і ваша сумка нікуди не втекла, поки ви навалюєте по офроуду. Космос. Рішення, ну, рівних немає. Що ж, друзі, можете побачити, як виглядають сумки, коли вони вже встановлені. Я вважаю, що це топ of the top того, що існує сьогодні на ринку для поціновувачів Adventure Travel. Дякую за вашу увагу. Це був MotoVlog U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.